На Донеччині із села Желанне спеціальний екіпаж поліції «Білі Янголи» евакуював матір і трьох дітей. Від постійних обстрілів ворога родина переховувалась у підвалі, а школу могли відвідувати хіба онлайн. Нині вони вже у безпечному місці. Як відбувалася евакуація та чому цього разу все слід було робити оперативніше, в нашому наступному репортажі.
Селище Желанне на Донеччині виглядає, як і десятки інших, розташованих неподалік лінії фронту. Вибиті вікна, пошкоджені будинки. А люди ледь не щодня чують відлуння вибухів. Саме в це селище відправився поліцейський екіпаж «Білі Янголи». Їхня мета цього разу – евакуювати дітей. І робити це треба дуже швидко.
Сьогодні у нас дуже сонячний день, а це означає, що по Очеретинській громаді і Авдіївці буде працювати, ймовірно, буде працювати авіація. Тому а, наша евакуація сьогодні буде дуже швидкою. Вже зайці готові для дітей. Сьогодні дітей багато.
Про евакуацію попросила мама з трьома малолітніми дітьми.
Привет, как зовут?
Максим.
Максим, вас как зовут? Наташа. Наташа, тебя как зовут?
Виола.
Как?
Виола.
Виола.
Даня.
Даня.
Щоб трохи розрадити малечу, поліцейські привезли з собою подарунки. Серед них різнокольорові зайці.
Кому зайці? Дітки, давайте по, по черзі. Такий. Кому жовтенький, кому такий. О, на.
Обов'язково на дітей одягають шоломи та бронежилети, адже попереду небезпечна дорога. Ворог будь-якої миті може відкрити стрілянину по машині.
Прикольно? Ні разу такого не одягала? Ні?
Найменша Віола – учениця першого класу. Школу відвідувала хіба онлайн. З братиками Максимом й Данилом добре знає, що під час ворожих обстрілів слід ховатися у підвалі.
Чула, як стріляють там ракети? Чула? Було таке, щоб ви там в підвал ховались чи ні?
Вивозили велику родину поспіхом. Спершу на більш безпечну територію Донеччини.
Сьогодні ми евакуюємо сім'ю до Світловодська. За допомогою поліцейського екіпажу вивеземо з селища Желанне, потім пересадимо на цивільний транспорт і відвеземо своїм цивільним транспортом вже на місце призначення.
Зараз родина вже на Кіровоградщині. Водночас, кажуть поліцейські, їм ще залишилось вивезти двадцять дві дитини з дев'яти населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської територіальних громад, де триває примусова евакуація. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.